Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття «Розвиток мовлення та аплікація». А яка тема заняття, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В небі хмарка пролітала, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його, вірно, сніг. А який же сніг? Схожий на пух, на вату, на пір'їнки. Діти, до нас завітала в гості сніжиночка. І вона пропонує вам пограти в гру «Сніг який?». Який же сніг? Білий. А ще який? Пухнастий, блискучий, холодний, мокрий, іскристий, легкий. Молодці, сніжиночки подобається, як ви відповідаєте. А звідки ж береться сніг? Ви знаєте? Зараз вам сніжиночка розкаже.
У небі при мінусовій температурі крапельки води кристалізуються та перетворюються на сніжинки. Коли утворюється дуже велика кількість крижинок, тоді із хмар на землю починає сипатись сніг.
Отже, ви дізнались, звідки взявся сніг. А сніжиночка пропонує вам нове завдання – пограти в гру, назвати, що робить хлопчик. Дивіться на малюнки і називаємо дії, які він робить. Хлопчик їде з гори. Хлопчик грає в хокей. Катається на ковзанах. Виглядає у вікно. Чекає подарунки.
Розчищає сніг, везе санчата, спостерігає за снігом, тримає сніжинку. Молодці! А тепер Сніжинка пропонує вам поглянути на малюнок і сказати, що тут намальовано. Шуба, снігова куля, рукавички, ялинка, сніговик і санчата. І пограть в гру «Скажи ласкаво». Велика шуба, а маленька шубка. Велика ялина, а маленька ялиночка. Великий сніговик, а маленький сніговичок. Великі сани, а маленькі санчата. Велика куля, а маленька кулька. Великі рукавиці, а маленькі рукавички. Молодці, діти! Сніжинка пропонує вам скласти розповідь за малюнками. Подивіться уважно, яка пора року, куди вийшов хлопчик, що він робив на вулиці, кого він зліпив зі снігу. Я пропоную вам назвати хлопчика Петрик. Я б склала таку розповідь за цими малюнками. Одного зимового дня Петрик вийшов на вулицю і побачив, що йде сніг. Снігу було так багато, що він взяв лопату і почав розчищати доріжки від снігу. Потім хлопчик взяв трішки снігу до рук і зробив снігову кульку. Петрик почав котити її по снігу, і кулька стала великою. Тоді хлопчик вирішив зліпити сніговика. Замість носа Петрик вставив йому морквину. Очі зробив з камінців, а потім він надів на голову сніговикові відро і пов'язав йому шарфик. Сніговик вийшов дуже гарним. Діти, ви свої розповіді можете скласти і батьки послухають. Можна записати свою розповідь за цими малюнками і прислати у Viber-групу. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Сніг іде». Давайте розглянемо Що розташовано посередині? Дерево. Якого воно, воно кольору? Коричневого. А що розташовано вгорі? Хмаринки. Що йде з хмаринок? Сніг. Куди падає сніг? На землю. І ось ми бачимо внизу що? Снігові кучугури. А з чого зроблено сніг? Серветок. Для аплікації нам потрібно папір сірого, блакитного, якогось темного кольору, заготовка дерева, яку допоможуть вирізати батьки, клей, пензлик, серветки. Серветки розрізаємо на невеличкі шматочки або отщіпуємо. Потім беремо її і скочуємо ось так. Такі кульки. Ось. Можна між долоньками скачати. Я вже заготовила, покажу вам. Ось такі кульки. Це буде наш сніг. А тепер приступаємо до роботи. Беремо дерево, кладемо його на клейонку і змащуємо клеєм. Тепер викладаємо це дерево посередині, беремо серветку і за допомогою серветки залишки клея вибираємо серветкою. А тепер будемо клеїти сніг. Для цього ми пензлика набираємо клея і ставимо цяточки на дереві, біля нього. А тепер будемо брати кульки, які ми заготовили, і прикладати сюди. І за допомогою серветки приклеювати. Декілька зробили, а потім будемо ще змащувати клеєм. Внизу можна зробити кучугури. Для цього беремо серветку і обриваємо шматочки ось так. Якщо ви будете робити не дуже великі шматочки, то це буде виглядати красивіше. Також можна зробити хмарки. Їх можна зробити будь-якої форми. З хмарок буде йти сніг. Так само хмаринку змащуємо клеєм і приклеюємо.
Беремо, змащуємо клеєм і приклеюємо. Ось така робота вийшла у мене. Цікаво, які роботи вийдуть у вас. Буду з нетерпінням чекати ваші роботи в Viber-групі. Діти, ви були розумнички, гарно справились з усіма завданнями. Сніжиночки сподобалось, як ви виконували аплікацію «Сніг іде», розповідали за малюнками. Вона полетить до інших діток, а вам каже до побачення.